Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський висловив крайнє незадоволення тим, що частина інформації з секретних додатків до його так званого плану перемоги була оприлюднена у американському виданні New York Times із посиланням на анонімні офіційні джерела. Зеленський фактично визнав, що частиною того стратегічного пакету стримування, який він пропонував створити для того, щоб Україна могла активно протистояти Росії у майбутньому, було надання далекобійної зброї, серед якої називалися і ракети «Томагавк». І Зеленський, звісно ж, не може бути задоволений тим, що цю інформацію зараз обговорюють у американських медіа. Але разом із цим мені здається, що будь-яка людина, яка усвідомлює, як функціонує інформація такого плану у офіційних джерелах, може принаймні побоюватися того, що частина інформації стане відомою журналістам, а ще більша частина – розвідувальним службам ворога, які, як правило, цікавляться не стільки виданням New York Times, скільки тією конфіденційною інформацією, яку вони можуть отримати за допомогою власних агентів в американських або навіть швидше в українських спеціальних служб. І є абсолютно очевидним, що така російська агентура в Україні присутня вже тридцять років поспіль і навряд чи її вдалося знищити за останні роки Великої війни. Тому насправді проблема не в тому, що публікує New York Times, а як швидко президент Російської Федерації Володимир Путін та його генерали отримують інформацію про секретні плани України, навіть ті, які не презентуються західним політикам, що, звичайно, тільки збільшує можливість отримання Росією конфіденційної інформації про плани українського політичного керівництва. Але мова йде навіть не про те, що український президент незадоволений витоком очевидно секретної інформації, а про ту саму приголомшеність Зеленського, про яку говорили журналісти з New York Times, посилаючись як на американські джерела, так і на представників близького оточення самого українського президента. Тепер можна принаймні визнати, що в цій частині тексту журналісти американського видання мали рацію. Зеленський продемонстрував цю приголомшеність, коли розповідав, як йому відмовили у самій ідеї надання далекобійної ракетної зброї для стратегічного пакету стримування.
Залишається під знаком питання, в якій ситуації Володимир Зеленський дійсно планував використати цей пакет. В ситуації війни з Росією, що продовжується зараз, ну і тоді очевидним є реакція американської адміністрації, яка вважала б надання такого пакету допомоги ескалацією, яка може призвести до реакції з боку самої Російської Федерації. Або створенням умов для того, щоб Україна була захищена після закінчення нинішньої фази війни з Російською Федерацією. Тобто після досягнення перемир'я між Москвою і Києвом, що навряд чи виглядає реалістичним в нинішніх умовах. Але так чи інакше, закінчення воєнних дій рано чи пізно відбудеться, і тоді може повстати питання, як захиститися Україні від нової руйнівної війни з Російською Федерацією. Це дуже важливий і актуальний момент, про який потрібно пам'ятати кожному українському лідеру і кожному українському громадянину у наступні десятиріччя розвитку нашої держави і її можливого конфлікту з Москвою. Але виникає ще одне досить важливе питання, чому всі ці пропозиції озвучуються саме зараз, менше як за тиждень до президентських виборів у Сполучених Штатах. Що б зараз президент Зеленський не пропонував президенту Байдену, а вся увага чинної адміністрації якраз зосереджена на передвиборчій кампанії і на майбутньому Сполучених Штатів після того, як світ дізнається ім'я переможця виборів дві тисячі двадцять четвертого року. І, як я вже неодноразово говорив, логічно було б підготувати певні пропозиції, немає значення, як вони будуть названі, планом перемоги чи планом допомоги, саме для цієї людини, яка буде обіймати посаду президента Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять дев'ятому роках, критичних роках для російсько-української війни і для виживання України. І ми розуміємо, що наша важлива задача, щоб саме під час цієї каденції було вирішено питання встановлення миру в Україні, її євроатлантичної і європейської інтеграції, щоб президент Сполучених Штатів, обраний у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, не передавав рішення цих важливих для українського народу і української державності задач новому американському президентові, який буде обраний у листопаді дві тисячі двадцять восьмого року. А такі можливості абсолютно реальні. Якщо ми з вами згадаємо, що російсько-український конфлікт продовжується вже більше десяти років, а велика війна, частина цього конфлікту між двома державами, одна з яких бажає знищити державність сусідньої, продовжується вже майже три роки при повному небажанні Кремля закінчувати активну фазу бойових дій.
Так що, за великим рахунком, той план, який дійсно мав би на меті виживання Україні у російсько-українській війні, мав би бути підготовлений, якщо не до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, то принаймні до січня-лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли почне працювати нова американська адміністрація і коли її члени почнуть визначатися із своїми зовнішньополітичними пріоритетами. Дуже хотілося б, щоб Україна залишалася у переліку таких пріоритетів і для Дональда Трампа, і для Камали Гарріс. Тим більше ми бачимо, що і кандидат республіканців, і кандидатка від демократів мають різні погляди на те, яким чином Сполучені Штати мають діяти і у ситуації російсько-української війни, і у ситуації взаємин Сполучених Штатів із Російською Федерацією і Володимиром Путіним, і у ситуації близькосхідного конфлікту. І таким чином неможливо пропонувати один і той самий план пропозицій двом політикам, у яких абсолютно різні погляди на світ, у чому, очевидно, сам Володимир Зеленський мав можливість переконатися під час своїх зустрічей із віце-президенткою Сполучених Штатів і колишнім президентом Сполучених Штатів, коли нещодавно був у Америці. Так що будемо чекати і виборів у Сполучених Штатах, і того, якою буде реакція на ці вибори від українського президента та української дипломатії. Абсолютно очевидно, що ті пропозиції, які ми обговорюємо сьогодні, будуть неактуальні вже за кілька днів, і адміністрації американського президента буде важливо ознайомитися з новими пропозиціями президента України, які мають бути підготовлені до січня-лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!